Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом приготування, точніше заготовки на зиму. Будемо сьогодні готувати полуницю у власному пюре. Це дуже смачно, просто і цікаво. Я впевнена, що вам сподобається і ви обов'язково приготуєте разом зі мною. В першу чергу потрібно приготувати ягоди. Я назбирала на городі, можна й купити на ринку, вже зараз більш-менш адекватна ціна, і в цьому році в нашому місті ціна не дуже висока на полуницю, тому робимо заготовки. Я ягоди зважила, і дивіться, в мене вийшло сім кілограмів ягод. Тоді я беру цукру в два рази менше. Якщо у вас ви ж є кілограм ягід, берете п'ятсот грамів цукру. Їх гарно промиваю і очищаю. Звичайно, потрібно скуштувати. В цьому році ягоди полуниці дуже смачні, солодкі і соковиті. Коли ви будете чистити полуницю, потрібно розділити її на дві частини. Одну частину вибираємо такі середні, щільненькі, тверденькі ягідки, а в іншу половину відбираємо такі, як я кажу, нестандартні ягоди, великі, дрібні, м'якенькі, які вже перестигли. І саме цю половину я перебиваю за допомогою блендера. Роблю полуничне пюре. Сюди додаю половину від загальної кількості цукру та перемішую. І коли все перемішала, звичайно, відправляю на вогонь і на великому вогні, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки побачили, що пюре вже закипає, я додаю другу половину цукру і знову ж таки постійно помішуючи, доводжу до кипіння і проварюю на великому вогні п'ять хвилин. Час від часу помішуйте, варення взагалі пюре не повинно пригорати, але рекомендую помішувати. Паралельно, поки все закипає, я стерилізую банки. Люблю стерилізувати ось таким чином в мікрохвильовій печі. Я додаю менше половини банки води і ставлю на три-п'ять хвилин мікрохвильову піч, для того, щоб вода там закипіла і проварилася. Потім цю ж гарячу воду я переливаю в іншу банку, а цю вже прикриваю провареною у воді кришку. І так роблю до тих пір, поки не простерилізую всі банки. Мені цей спосіб подобається, і я стерилізую таким чином майже на всі заготовки банки. Коли в наше пюре проварилося вже п'ять хвилин, я додаю цілі ягоди, знову ж таки помішуючи, доводимо до кипіння і проварюємо ще п'ять хвилин. Я зараз піну не знімаю, як бачите, полуниця вже закипіла.
Помішую на великому вогні, варю п'ять хвилин і вимикаю. Далі потрібно дати, щоб варення охололо і постояло дві години. Після того, як воно вже прохололо, я зберу піну, от бачите, її знімати набагато легше, і знову ж таки включаю великий вогонь, доводжу до кипіння і проварюю п'ять хвилин. І вже після цього етапу можна розкладати по чистих стерилізованих банках. Варення виходить не густе, воно такої середньої консистенції, дуже ароматне, не нудне. Ми ці ягоди у власному пюре дуже любимо. У мене діти обожнюють це, як знаєте, соус до млинців, до сирників, до чаю, дуже ароматно. І завдяки тому, що варення не нудне, воно, е, можна, знаєте, ми влітку любимо робити такий е, коктейль, як я називаю, перем'яти полуницю із сметаною. Точно так само саме з, з цими ягодами в пюре ви можете робити таке. Я вам скажу, що зберігається це варення прекрасно, воно дуже ароматне і найголовніше, що не нудне. Як тільки проварилося все п'ять хвилин, я розливаю по стерилізованих банках, даю повністю охолонути і відправляю в погреб. І ось така в результаті проста і смачна заготовка в нас вийшла. Я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.